В селі без мотоцикла нікуди. Це така річ, ну, дуже необхідна. Це і на поле з'їздить, і по ягоди, і по гриби, і до лісу. І взагалі. У мене вже це четвертий мотоцикл. Був спочатку Мінський, потім Юпітер п'ять, потім Вайпер, а тепер цей. Ну, з усіх чотирьох я вам скажу, що цей найкращий удачний мотоцикл для бездоріжжя по лісу. Ну що ж, справа не в мотоциклі, а знову вирушаю в дорогу, знову у мене виникла ідея. От, вирушаю в пошуках однієї цікавої рослини. Далі я вам покажу, якщо знайду. Приїхав я на місце. Ось таке поле, там росте гречка. Там гречка, тут була картопля якась. Люди займають під огороди. А колись тут було, вірніше, була плантація хмелю. Вирощували тут хміль в радянські часи. З часом це все діло запустили, стовби розтягли, а от хміль лишився де-не-де. Ось заради цього хмелю, ось таких кущиків, я сюди й приїхав. Ось там лишився хміль. Колись хмелярство було надзвичайно розвинуте в Україні, була галузь одна із найпоширеніших в Європі. О, це стосувалося Житомирської, Рівненської частково області, де суто займались хмелем. Це є одна із складових частин для виробництва пива, без якої ніяк не, не вийде пиво хороше. Приїхав я сюди, щоб нарвати ось цих шишочок хмелю. Для чого? Ви, звісно, догадались. Коли-небудь зварю домашнього пива.
Ну, зараз в Україні хмелю майже ніхто не вирощує. Ця галузь зникла як така. Хоча в радянські часи вона була досить прибутковою. В колгоспі на хмелю ставали мільйонерами. Ну що, візьму пакета і буду зривати шишки. Хміль має такий специфічний запах. Його добре пам'ятають тодішні студенти, школярі, працівники радгоспів, хмелерадгоспів. На збір урожаю виходили цілими сім'ями. Ну, старіше покоління Житомирської, Рівненських областей добре пам'ятають цей аромат хмелю. Ось такі шишечки. Потрібно просушити ще і потім положити на зберігання. Ось біля канави знайшов такого потужного куща хмелю. Як він сюди потрапив? Ось які величезні шишки. Оце да. Весь час думаю біля дому, біля хати посадити пару кущиків хмелю і забуваю. Дивіться, яка красота. Ось. Ну, зараз я тут нарву пакета. Десь розчищали поле і сюди на край канави викинули кущик. Тут він не один. Колись в нашому селі, вірніше в радгоспі колись, було двадцять п'ять гектарів хмелю. Тут було дві плантації. Далі ще в селі було раз, два, три плантації. І в сусідньому селі було дванадцять гектарів. Загалом двадцять п'ять. Ну це так. Для тих часів невеличка площа. А в сусідньому селі Комсомольське Або Собе, Собечин зараз кажуть. Там взагалі було сто двадцять гектарів хмелю, представляєте? Ну і там була технологія вже трошки більша, були свої комплекси для, для сушіння механізовані, комбайни чешські стояли. Люди заробляли сумасшедші гроші в ті часи. Я маю на увазі простих людей, хто займався на догляді хмелю. Повинен сказати, що хміль, що він зник з України, це дуже така культура вибаглива по догляду, по вирощуванню. Одна із самих трудойомких, матеріалойомких, фондойомких, фінансойомких культур. Потребувала безліч специфічних засобів механізації, догляду. Потрібна була своя хімія для захисту рослин, тому що ну дуже хміль вражався і хворобами, і шкідниками. Всі ці фактори докупчі привели до того, що хміль в Україні зник. Нинішнє покоління не знає, що таке хміль. Трошки старші люди мали справу з ним. Від шкільного віку ходили рвати, допомагати хміль батькам. Ну що ж, потрібно мені нарвати пакетик хмелю і будемо вирушати додому. І ще, щоб не забути на майбутнє, потрібно посадити вдома пару кущиків десь з краю, щоб була в їх якась опора у вигляді стовба чи дерева. Це ліана, вони добре ростуть, коли є опора для плетіння. Ось дерево знайшла собі і росте. Ну що ж, приступаю. Що мене вражає в даному випадку, що в дикому середовищі виріс такий чудовий хміль, без ніякого догляду, без ніякої хімії. Шишечки маємо. Бачите, зазвичай Щоб в культурному вигляді виростити урожай гарний хмелю, потрібно безліч хімобробок від кліща, від переноспорозу та інших хвороб і шкідників. А тут ось екологічно чистий хміль. Такого ви не зустрінете ніде. Подивіться, який потужний кущ. Я хочу його зірвати. Да, неудачна спроба. Невдала спроба. Не переживайте, що я так по-хамськи відношусь до хмелю. Зриваю після збору врожаю стебло зрізається при самій поверхні ґрунту. Ось такі гілочки назрівав. Ну, мабуть, достатньо. Ось така гарна гілочка. Ніколи не подумав би, що у дикому вигляді може вирости така гарна гілка шишками заповнена, досить таки великими. Першого класу, якщо висушити добре. Тут, якщо все зірвати, пиво можна наварити на все село. Даже не віриться, що колись, будучи студентом, за день наривав як мінімум дванадцять-п'ятнадцять кілограмів шишок. Цікаво, чи зараз на Житомирщині лишилось хоч одне господарство, де продовжують вирощувати хміль. Думаю, що може і є десь. Я то не в курсі. Якщо є десь, напишіть. Ось такі гарненькі дикі шишечки хмелю. Для чого я це роблю, спитаєте?
Для того, щоб зварити пиво, без нього ніяк. Буває, є бажання щось зробити, а нема можливості. Тепер у мене буде така можливість. Буде вільний час зимою. Зроблю пиво. Порадую, похвастаюсь перед друзями. Головне гарно висушити, без втрати альфа-кислот, чи як вони там називають, чи гама, забув вже. Ну, виглядають досить таки гарно. На перший сорт витягують. Ну що ж, шановні друзі, ознайомив я вас такою цікавою культурою, як хміль, суто українською. Зробив деякий запас собі шишок. Буде колись час, зварю пиво, буде якесь свято. Зараз особливо святкувати нічого. Навкруги одне горе. І нашу сім'ю війна не вминула. Ой, що тут скажеш? Будемо ждати, чекати на найкраще. Ось такі гарні шишечки виросли в дикому середовищі, без догляду. Взагалі, я трохи мав справу з цією культурою, скажу вам. Вона дуже затратна, але дуже, з другої сторони, цікава і гарна культура. Люди в неї, в цю культуру закохувались. При збиранні хміль надзвичайно красивий. Ось такої краси шишки хмелю. Ви можете уявити, яке буде чудове пиво? Побачимо.